Білоруські гелікоптери перетнули кордон із Польщею. Місцеві жителі заявили, що бойові вертольоти пролетіли прямісінько над їх будинками. Ввечері першого серпня Міністерство національної оборони Польщі таки підтвердило факт порушення польського повітряного простору з боку Білорусі двома гелікоптерами. Міноборони Польщі стверджує, що повітряний простір Польщі порушили гелікоптери, які здійснювали навчання поблизу кордону. Про ці навчання Мінськ попередньо інформував Варшаву. Перетин кордону відбувся в районі міста Біловежа на дуже низькій висоті, що ускладнило його виявлення радіолокаційними системами. У відповідь на інцидент міністр національної оборони Польщі Маріуш Блащак віддав наказ про збільшення кількості військових на кордоні і розгортання додаткових сил і засобів, зокрема бойових вертольотів. Також про інцидент повідомили у НАТО. Згодом інформація про те, що ж це були за гелікоптери, з'явилася у моніторинговій групі «Білоруський гаюн». За їх даними, ці білоруські вертольоти нібито охороняли Олександра Лукашенка. Адже, як ідеться у дописі, диктатор перебував у резиденції в Іскулі, яка на відстані сім з половиною кілометрів від кордону.